Виконуємо номер 865 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Сіль відіграє важливу роль у життєдіяльності організму. В організмі людини масою 70 кг міститься 140 грамів солі. Скільки солі міститься в організмі людини, маса якої 45 кг? Розв'яжемо задачу за допомогою пропорції. Нехай в організмі людини масою 45 кг міститься х грамів солі. Нехай в організмі людини масою 45 кілограмів міститься х грамів солі. Запишемо схематичну умову задачі. 70 кілограмів відповідає 140 грамів солі і 45 кілограмів х грамів солі. Зі зменшенням ваги людини у певну кількість разів кількість солі в організмі зменшується у таку саму кількість разів. Отже, наші величини є прямо пропорційними. Складаємо пропорцію. 70 відноситься до 45, як 140 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 70х дорівнює 140 помножити на 45. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 140 помножимо на 45 і поділимо на 70. 140 і 70 скорочуємо на 70. 70 ділимо на 70 буде 1. 140 ділимо на 70 буде 2. Маємо в чисельнику 2 помножити на 45 – це 90, в знаменнику 1. Отже, 90 грамів. Записуємо відповідь. 90 грамів. Номер 865 виконано.